Командир підрозділу розвідників Тера Микола Волохов за позивним Абдула з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Микола, враховуючи, що у вас шалений вже бойовий досвід, та не тільки цієї великої війни, а й попередньої, мені цікаво, а як ви сприймаєте матеріали, коли дають оцінку нашим військовим, нашому війську, десь там на Заході, коли читаєш суперповажні видання, я прям бачу, як сидить журналіст в дуже теплому кабінеті десь там в Нью-Йорку, в дорогому костюмі і пише алармічні свої матеріали про те, що нам не вдасться чогось там досягнути. Чи бувають у вас такі внутрішні суперечки із тим, що ви читаєте про нашу війну?
Знаєте, хочеться зробити ремарочку. На жаль, маю досвід другої кампанії.
Так.
Хотілося, щоб цього не відбувалося, <laughs> насправді. Дивіться, чесно скажу, я не маю достатньо часу, щоб читати, що там пишуть закордонні ЗМІ. Особливо, знаєте, такі ЗМІ, які висвітлюють не об'єктивні події, а якісь там гіпотези, особливо, якщо це пишуть не військові, а журналісти. Взагалі, журналістика така штука, вона ж має бути, ви поправте мене як журналісти, вона ж має бути об'єктивна, є певні стандарти. Мені здається, що не всі зараз в сучасний час, так, така трохи тавтологія, дотримуються цих стандартів. Зразу кажу, всяку фігню не читаю про те, що пишуть там Україна програє, у нас нічого не вийде. На це, відповідно, не рефлексую. Маю свою внутрішню впевненість з початку війни, з першого дня. Якби не мав, не йшов, що ми переможемо. Знаєте, навіщо братися за проект, якщо ти не віриш в його успіх? Я в успіх нашого проекту вірю. Звичайно, об'єктивно оцінюючи, хоча погано скажу об'єктивно, суб'єктивно, я от суб'єктивно оцінюю, правильно? Так буде грамотніше. Я думаю, що це все буде нелегко і не швидко, але своєї мети ми досягнемо. Важко сказати, якою буде ця перемога, важко сказати, через скільки і як саме ми її досягнемо, але ми її досягнемо.
Угу. Я, знаєте, пане Миколо, колись вже цитувала тут нашим глядачам, я дивилася інтерв'ю однієї мамки, строковика якої забрали на цю війну в Російській Федерації. І вона каже: боже, мій хлопчик, мій малесенький, йому ж там щось там 18 чи 19 років, проти оцих бойовиків, оцих, які там стільки років воюють в Україні. Ну, тобто, фактично, вона мала на увазі, зокрема, і вас. Та, хоча, можливо, наші глядачі не знають, що ви є представником цивільної професії, ви не є як таким кадровим військовим, просто життя вас спочатку покликало на захист нашої країни на Донбасі, ну а вже потім з 22-го року ви, як і тисячі-тисячі інших українців, знову долучилися до захисту нашої країни. Пане Миколо, для тих, хто каже, що коли його народжували, то біля нього не було саперної лопати, що він не створений для війни. Чи можете ви пояснити, а чи справді важко людям з цивільними професіями зараз у лавах Збройних сил України? Одним словом, як комунікувати історію, що ви всі, власне, не були народжені для війни, але опинилися там, де опинилися, і фантастично виконуєте свою роботу?
Знаєте, все так. По-перше, хочу тому хлопчику передати привіт. Якщо ми ще по нього не прийшли, то ми обов'язково прийдемо. Він правильно робить.
Ні-ні, вона його 2 роки шукає, я думаю, що вже не знайде.
А, уже все сталося, уже все сталося.
Так.
Уже все сталося. Ну, мамі тоді його привіт. Значить, може, це трохи жорстоко звучить, але треба думати, яку ти владу обираєш і яку ти політику в своїй країні підтримуєш, щоб такої херні не траплялося. З приводу цивільних професій. Точно не пам'ятаю, але ніби був такий випадок під час Другої світової війни: один із кращих снайперів, найрезультативніших снайперів Німеччини під час Другої світової війни був бухгалтером. І дуже гарним, до речі, бухгалтером, дуже гарно виконував свої обов'язки. І коли у нього спитали, як, так, коли був цивільним, він був, ну, цивільний, всі ми народилися без саперної лопатки.
Добре рахував свої жертви, так?
От я не пам'ятаю, що було, коли я народився, але спитаю батьків, ніби на фото немає там саперної лопатки. І дрона там теж немає, більше за те скажу. Значить, ніхто не народжується, але людина гарно виконувала свої там цивільні обов'язки як бухгалтер, і він сказав: я просто гарно робив свою роботу. Те саме, якщо хтось думає, що військова справа – це щось там з іншої планети, яке суттєво відрізняється, я вам скажу, як менеджер за освітою, весь менеджмент цивільний походить з двох джерел. Це педагогічний менеджмент в університетах, в школах люди непогано знають, як працювати з людьми, і військовий менеджмент. Логістика, там взагалі не зрозуміло, що курка, що яйце, чи війна породила цивільну логістику, чи цивільна логістика породила військову. Тому, друзі, якщо людина нормальна, якщо вона особливо реалізувала себе в цивільному житті або має потенціал, щоб реалізувати, бо, на жаль, війна має підвищені навантаження на фізіологію, так, там ще треба іноді бігати, лягати, таке всяке, то, звичайно, молодим на війні бути краще, ніж немолодим. Для виконання особливо таких більш цікавих, скажімо так, як на мене, завдань. І просто, якщо людина нормальна, то вона буде нормальна всюди. Вона буде нормальна в цивільному житті, вона буде нормальна на війні. Тут не треба якихось спеціальних опцій. Так? Гарний управлінець буде керувати гарно в дуже великому наборі умов. Зрозуміло, що є специфіка, от управляти, наприклад, виробництвом автівок або IT-компанією. Так, є специфіка, продукт різний, Різний виробничий цикл, різний споживач, але специфіці то можна навчитися швиденько. Плюс зараз у війську є ті люди, ну, такі, як мої друзі, такі, як я, хто може цей досвід досить швидко передати.
Пане Миколо, ведеться дискусія в суспільстві щодо мобілізації зараз активної. От вчора голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк каже, що влада буде враховувати побажання представників бізнесу у питанні бронювання в новому законі про мобілізацію. Як ви ставитесь до ініціативи дати бізнесу розширені можливості бронювання своїх співробітників за денюжку?
Чесно кажучи, взагалі зараз не зовсім зрозуміло з цим питанням все. Закону про мобілізацію немає. Це ж в ньому має бути це описано. Знаю, що зараз спілкуюся з багатьма представниками, як правило, малого бізнесу, багато хто нам щось робить, дехто на ЧПУ щось виготовляє, хтось в гаражі.
Очевидно.
Знаю, що з цим є проблема, тому що немає, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, я тут не експерт. Якщо не помиляюсь, є з цим проблема, бо немає чітких правил, як бронювати, кого бронювати. Знаю, що депутатів там, депутати от заброньовані, здається, по-любому. А як в бізнесі, кого вважати представником критичної бізнесової інфраструктури? А якщо людина платить дуже багато податків? А якщо вона виготовляє щось, що дуже необхідно, наприклад, для мого підрозділу, так, от вона виготовляє, а завтра директора цього мобілізують, його підприємство зачиниться, ну воно не буде без директора існувати, він власник, він власник ідеї, так? І я не буду отримувати деякі дуже важливі для себе компоненти. Така опція має бути, а щодо правил, так хай народні депутати запропонують, це їхня робота. Моя робота гарно влучати дронами по ворожим позиціям, а їхня робота написати якісний закон, показати його суспільству, так, запропонувати. І щоб ми з вами могли дискутувати. Я не знаю, як це краще зробити. 450 чоловік, ну їх там менше, фахових спеціалістів, люди в комітеті профільному сидять, так? Взагалі дуже великий, вже 2 роки пройшло. Можна було... Знаю, що в перший рік війни всі казали, ніхто не розуміє нічого в військовому праві, як це все, закони старі, совкові, уже ж за 2 роки вивчили, мабуть. Та, за 2 роки людина бакалавра отримує в університеті за 4 роки, так, з нуля. За 2 роки, думаю, вивчили. То я чекаю цей закон, і тоді давайте дискутувати вже на основі чогось.
Ой, всім кагалом чекаємо, пане Миколо. Ми вам дуже вдячні за вашу роботу і за коментар. Командир підрозділу розвідників Терра Микола Волохов був з нами цієї миті.